Маєте.
Добре?
Так, усе добре.
Ну от, хотіла почати з ліричного, такого, думаю, що, слава Богу, повітряна тривога закінчилась, що доля вчительська у нас така, це навіть в снах ми не знаходимо спокій, яка це радість входити у клас, який престиж іти на вчитель року. Кожна людина у своєму житті робить власний вибір. Наприкінці ХХ століття зробила свій вибір я. Ким тільки не мріяла бути, але доля сама підказала мені професію, в якій синтезувалася вся моя мрія. Я стала вчителем. Живу і викладаю я у чарівному місті Коломия і в своїй педагогічній діяльності завжди керуюсь правилом: навчання має бути цікавим і викликати бажання глибоко досліджувати, пізнавати навколишній світ, ну а з часом використовувати здобуті знання у житті. Я би хотіла продемонструвати екран, якщо я вам демонструю свій екран. Скажіть, будь ласка, чи видно вам його? Видно?
Так, вантажиться.
Видно. І чи гортаються слайди? Також мені це гортається.
Так.
Добре. Отже, на своїх уроках я використовую багато різних методів, але своєю візією, брендом вважаю, що урок правознавства – це стартовий майданчик руху вперед, пошуку себе, розкриття можливостей, осмислення важливих морально-етичних цінностей. Місію ви бачите, я не буду вам прочитувати. Також створити оптимальне середовище для дітей і навчання. У нашій школі таке загальне правило, що вчимося не для школи, а для життя. Настільна книга кожного, я думаю, вчителя правознавства – це і кримінальний кодекс, кодекс України про адміністративні правопорушення, особливо у світлі сьогоднішнього дня, у світлі сьогоднішніх подій. Тому, використовуючи різні техніки, технології, стараюсь зробити так, щоб дітям було дуже легко сприймати, здавалося би, таку насичену і дехто навіть каже суху термінологію правознавства. На своїх уроках використовую дослідницький, проблемно-пошуковий, творчий методи. Також створюємо ситуації успіху, що дуже легко робити на наших уроках, використовуючи різні юридичні задачі. Техніки і технології, які використовують, стандартні, одні із них це інтерактивна проєктна технологія, екстраполяція, технологія екстраполяції, а також техніка диск. Я вам сьогодні її продемонструю, що це таке. Тому Щодо моєї теми кримінальна відповідальність неповнолітніх, те, яка мені сьогодні попалася, дуже цікава тема, дуже насичений і великий матеріал. Враховуючи те, що діти вже знають, що таке юридична відповідальність, діти вже знають, що таке злочин, які види злочину, як склад злочину, вони це все знають. Але часто саме до відповідальності неповнолітніх треба особлива підготовка. Тому я пропоную дітям емоційно налаштуватися на урок і завжди говорю їм, що будуть вони згадувати те, що знають, аналізувати те, що вже знання ті, які забудуть, обов'язково будуть креативити, обов'язково будемо багато думати і змагатися між собою у думках і там у змаганнях таке, обов'язково виконувати будемо нові завдання і обов'язково будемо давати поради одне одному і в майбутньому. Тому тема уроку – особливості кримінальної відповідальності неповнолітніх. Часто густо ми проводимо перед уроками, перед такими уроками, які підходять до практичних занять, ми проводимо анкетування. І в анкетуваннях до цієї теми я задавала такі запитання: ваша мрія, і як би ви хотіли, щоб ця мрія якомога швидше здійснилася, які би ви дії вчиняли? Ну і були діти, які казали, що вони готові піти на злочин для того, щоб заполучити якусь там собі річ, яку там вони захотіли. Дуже часто звучить від дітей такі фрази, що ми ще діти, нам за це нічого не буде, ей, ну і що ви мені зробите, і так далі. Ми ці фрази не я собі придумала, ці фрази діти говорили, тому я звертаю їх до народної творчості. Коли ми підходимо до цього предмету, тому що тема моєї, ну, моя тема, над якою я працюю, це українське народознавство на уроках правознавства. Я вам цю тему представляю, тому обов'язково до народної мудрості ми звертаємося. Я пропоную їм таку гру, щоб вони склали ці прислів'я. Я думаю, ви вже прочитали їх, коли діти їх читають, вони починають складати ці прислів'я у правильну послідовність. В результаті воно має бути ось так. Окрім того, діти, ви бачите це? Бачите? Екран бачите?
У нас тема на слайді зараз видно.
Все. Тема, бачите.
Чому? Отак. Отак, наприклад.
Отак видно.
Видно, так? Оце теж те, про що я вам казала. Шкода, що ви мені не сказали, я не зрозуміла, я собі показую. Отже, народна мудрість обов'язково. Далі діти підбирають, це, як правило, даю таке випереджувальне завдання, і вони підбирають інше прислів'я, чи чисте сумління, наприклад, має той, хто чисте сумління має, той спокійно спати лягає. Самі чесні, а сонце таки пропало. Наприклад, ну, діти дуже люблять оці народну мудрість збирати, і вони мають цілі зошити списані своєю народною мудрістю. Також ми мусимо повернути дітей до джерел, і я, як правило, на такому уроці, і коли правопорушення розглядаємо, коли кримінальне право, ми повертаємося до руської правди, до першоджерел обов'язково повертаємося і говоримо про те, що руська правда визначала, які види злочинів. Нам це трішки допомагає в тому, що все-таки ну, не ми перші це придумали, так би мовити. Так от, що я би запропонувала на цьому уроці із диску, оцього, що я вам пропонувала, з техніки диск. Я об'єдную дітей обов'язково на чотири групи. Перша група Discover, вони відкривають нове поняття. Їм треба відкрити поняття кримінальна відповідальність і обов'язково знайти це поняття і потім її представити дітям. Вони роблять, знаходять це визначення у всіх джерелах, доступних на даний момент, наприклад, у нас у класі. І друга група досліджує кримінальний кодекс. Це Investigate. І ця група досліджує кримінальний кодекс. Тобто безпосередньо я націлюю їх, відправляю їх до тих статей, які будуть їм за допомогу для того, щоб дослідити це питання. Тобто це такий міні-проект у нас виходить на уроці до 62 статті, там до 40 статті Кримінального кодексу вони туди йдуть. Третя група Science. Ця група вивчає закон. Закон України про органи і служби у справах дітей і спеціальні установи для дітей. Цей закон, ну, там зі змінами, який відбувся. Це також би було цікаво, тому що їм потрібно вийти трішки за межі Кримінального кодексу. І остання група Knowledge. Ця група в цій системі, на це все дається 20 хвилин роботи. В кінці група Knowledge збирає всю інформацію від Discoveries, від Та і Investigates, і від Science, і створює свій кодекс поведінки. Цей кодекс поведінки вони мають в кінці представити. При тому всьому обов'язково повинні дати відповідь на питання, що ж таке кримінальна відповідальність, з якого віку особи підлягають їй, і які види покарань застосовуються до неповнолітніх. Тобто все те, що є в підручнику, все це. Кодекс, який складають, у нас вже було таке кодекс поведінки, але дуже важливо, що багато дітей неповнолітніх попадають під вплив, скажімо так, або не те, що, ну, не просто під вплив, а попадають у таку, ну, негарну компанію. Тому ми розробляємо правила "ніколи не кажи ніколи" і як діяти в таких ситуаціях, щоб не стати жертвою злочину, так би мовити, або її учасником. Тому розробляються і такі правила поведінки для неповнолітніх дітей. Коли ми говоримо про вік, тут важливо знайти склад правопорушень, даються ситуації, за планом вид юридичної відповідальності визначаємо, склад правопорушення визначаємо і вирішуємо задачі. Але діти у мене на уроках дуже люблять визначати кримінальний злочин, користуючись мультфільмами. Тому я не знаю, чи запуститься цей мультфільм, <coughs> але у нас є нарізки мультфільмів, різних мультфільмів, як козаки сіль возили. І, ну, всі мультики про козаків, вони дуже заходять тепер, українські мультики. А це є мультики, якщо ви пізнали, це є Зміючка Оленка, пам'ятаєте, так? Я боюся, що він не запуститься те з часом у нас. Вони там його дивляться 2 хвилинки, і по цій казці вони визначають, які злочини проти особистості скоїла ота зміючка і її дочка зміючка Оленка. Потім вони ну, це обговорюють на уроці, але можете зрозуміти, що на такому уроці використання таких двох методів — це дуже важко, враховуючи теперішній час, що у нас півгодини уроки. Тому я використовую щось одне. Ну, але, в принципі, такий варіант обов'язковий, обов'язково присутній на кожному уроці в нас української народної казки або мультфільму, якщо він є. Це обов'язково. Важливим елементом зараз, важливим елементом на моєму уроці є ще один такий, зараз, секундочку, я хочу це якось закрити, мені не виходить.
Ми знаємо, що, здавалося б, несумісні речі, але ми живемо у світі медіа. У світі медіа, і дітям не є в новинку знайти будь-яку інформацію, не є в новинку скористатися будь-яким ресурсом. Тому надзвичайно потужним і помічником для мене в реалізації моєї ідеї є використання елементів отої педагогічної деонтології на уроках правознавства. Ми про це, здавалося б, це несумісні речі, але медіа-ресурси допомагають мені саме в цьому, тому що підібрати українські народні казки, пісні, прислів'я і так далі. Особливо діти захоплюються такою формою роботи у мене на уроці. Ми робимо коломийка батл. Враховуючи те, що я з писанкової Коломиї, у нас це модно, у нас це гарно, у нас коломийки придумуються на любу тему. Тому цей коломийка батл, коли ми з дітьми заходимо, вони також складають коломийки, і ми з ними співаємо. Ці коломийки допомагають їм не тільки допомагають їм запам'ятати якусь статтю, наприклад, з Конституції, що на Конституції ми маємо коломийки всі. Але також коломийка – це те, що попередження, це те, що полегшує запам'ятовування інформації, це те, що повчання, це все від народної творчості. Тому ми це використовуємо. Я боюсь, що як я включу музику, щоб вам наспівати ці коломийки, то думаю, що ви їх не почуєте. Враховуючи те, що я захрипла, також вибачайте, але такі коломийки в мене є, тому хочу вам їх представити. Ну, наприклад, вибачайте за мій альт. Як зачую коломийку та ще й заспіваю, то лягаю пізно спати, в школу не встигаю. Якщо будуть незаконні всі ваші бажання, то за них на вас чекає злісне покарання. Полем, полем, лісом, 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 може, гаєм, хочу бачити, ні, не так. Полем, степом, лісом, гаєм, через полонину, хочу бачити я в мирі славну Україну. Ну і от такі у мене коломийки є на все. Я пропоную дітям, до речі, у нас є, чому батл називається, ми використовуємо падлет дошку. І коли я даю початок, а вони мають закінчити, це також дуже прикольно заходить, до речі. Ну, і крім коломийок, ми використовуємо також ще одну таку штуку, яка дуже гарно заходить. Падлет. Дошку Padlet. Можу я вам кинути посилання? Зараз, секундочку.
Секунду. Висить у мене. Висить. Висить. Дивіться. Я вам кину посилання, якщо не важко. Зайдіть, будь ласка. Зараз секунду. Можна демонстрацію екрану, зараз покажу, що це таке. Ще одна прикольна штука. О. <coughs> Якщо можете, зайдіть, будь ласка. Це щоб зайшли, получилося вам? Получилося. Це бродівське письмо. Я знаю, що ну, важко і тяжко, але я дуже часто це бродівське письмо даю дітям або на домашнє завдання, або на як випереджувальне завдання на урок. Є спеціальна абетка, є цифри, є все решта. І коли діти отримують завдання, наприклад, знайти необхідні цифри або скласти завдання, якусь там загадку для свого однокласника по кримінальному кодексу. Ми маємо, наприклад, цифри, там, які нам потрібні, діти вичитують ці цифри, заодно знають, що кримінальна відповідальність наступає з 16 років, деколи з 14 до 16, а вже тепер навіть із 11 до 14. Різна міра відповідальності, але така відповідальність є. Тому вони, я дітям і вони собі, наприклад, пропоную, наприклад, от такі речі. Дивіться. Якщо ці цифри поскладати докупи, це за тими цифрами, то у нас виходить 16 цифра, наприклад. Якщо ще один рядок такий зробити, з таких узорів можна зробити рушничок, наприклад. А якщо ви подивилися на падлеті, то у нас тут Слава Україні, там є цей, і оцей візерунок такий, як я вам показувала, це є дата, яку треба би було дітям розшифрувати. Вам вдалося розшифрувати, шановні члени журі?
Ні, ми ще не так вміємо розшифровувати.
Ні, там нічого, там цифри тільки. Подивіться, будь ласка.
Цифри. Нижній рядочок – це 1000, потім іде така, як ніби хатка, і хатка обернута – це дві дев'ятки, і верх одиничка. Ну, яку дату я зашифрувала для вас?
1991.
91 рік. Чим знаменний цей рік? День Незалежності.
День Незалежності.
Так, День Незалежності. Можна і 24 серпня туди покласти і так далі. Для чого я це роблю? Я роблю це для того, щоб діти в кінці уроку обов'язково виділили або ключову фразу, або ключове слово. І це ключове слово зашифрували. Вся справа в тому, що що би вони не зашифрували, як правило, у кримінальному у цьому, ну, наша тема сьогодні відповідальність кримінальна. Мені би дуже хотілося, щоб вони взяли такі слова за основу, як послух, наприклад, там, чи відповідальність, чи правова відповідальність і так далі. Зашифрували це слово. Але коли ми вивчали державу, різні були візерунки, щоб ви собі зрозуміли. Візерунків було стільки багато, а суть була одна, тому що кожен елемент скласти по-інакшому, кожна дитина індивідуальна. Тому і суть в тому, що візерунки різні, суть одна, відповідальність одна, закону треба дотримуватися, нічого так не спонукає до правильної поведінки, як бачити те, яка відповідальність наступає за правопорушення. Ну, я думаю, що для мене, як для вчителя, наскрізною лінією отакого виду діяльності є творчість, здатність проявити ініціативу кожному учневі. Така форма роботи дозволяє розвивати всі компетенції, щоб ви собі зрозуміли, і культурну, і громадянську, і математичну, і інноваційну, і інформаційну, комунікаційну, оскільки завдання можна виконувати в різних доступних графічних редакторах, там, ну, і використовувати всі дошки, і Padlet, Jamboard, і будь-яку. І для мене ну, така робота є приємною, і всі оті такі мої здобутки учні в мене займають призові місця на обласному етапі і була переможеця на всеукраїнському етапі з правознавства. Мої учні, мої випускники, ну, відсотків, напевно, 40 з випускників нашого ліцею, вони всі обрали собі професію, яка пов'язана з правознавством і з історією. І мене це дуже тішить.
Мої випускники вже працюють, і кілька випускників захищають нашу неньку Україну на фронті, списуємося, зв'язуємося. І цілком виправдано, я думаю, є моя робота, коли бачу успіхи своїх випускників. Ну, які виклики передо мною б не клала держава, я впевнена в своїх вихованцях, вони стануть справжніми патріотами, новаторами, правосвідомими громадянами України.
Добре, дякуємо.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.